Ви їх бачите? Чи тут нічого немає? А якщо трошки збільшити? Ага, от вони, віруси та бактерії. Для людського ока вони невидимі, але вони завжди поруч, на різних поверхнях. Вони завжди готові інфікувати людину різними шляхами. Через кров в області хірургічного втручання, інфекції дихальної системи та інші. Але для знешкодження збудників ми маємо ефективні практики гігієни рук. Застосування належних методик гігієнічної обробки рук в правильний час – це основа інфекційної безпеки при наданні медичної допомоги. Рекомендовані ВОЗ 5 моментів гігієни рук. Перший. Перед контактом з пацієнтом, при обстеженні та догляді за пацієнтом. Адже де ми були протягом дня, до чого ми торкалися, вирішення проблеми, антисептика рук. Друге. Перед асептичними процедурами. Адже під час таких процедур віруси та бактерії мають більший потенціал та здатні викликати серйозні наслідки. Наприклад, при перев'язках або проведенні ін'єкцій, обов'язкова обробка рук антисептичними засобами. Третє. Після контакту з біологічними рідинами, сеча або блювотні маси, ми також обов'язково дезінфікуємо руки антисептиком. Після контакту з пацієнтом від передавання мікрофлори іншим пацієнтам захистить гігієнічна обробка рук. П'яте. Після контакту з предметами в оточенні пацієнта ми обробляємо руки антисептиком. Ви запитаєте, як саме правильно та ефективно знезаразити руки? Ми покажемо вам. На чисті сухі долоні нанесіть антисептичний засіб. Дотримуйтесь техніки антисептичної обробки рук, рекомендованої ВООЗ. Через 30 секунд наші руки безпечні. Ви та ваші колеги можуть працювати з наступним пацієнтом.